Усім привіт-привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Копійочка. Будемо дивитись з вами, що тут є з акційною ціною з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Вафлі з солоною карамеллю, вага тридцять три грами, ціна десять гривень. Такий варіант з карамельною начинкою та вершковим маслом. Вага тридцять три грами, а ціна тринадцять гривень. Чайні пірамідки від торгової марки Lipton. В упаковці двадцять штук, ціна шістдесят шість. Кава мелена Квін двісті п'ятдесят грамів, сто двадцять дев'ять гривень. Чарівний білий посуд, ціна двадцять дев'ять гривень за салатник діаметром дванадцять і сім, а висота чотири і вісім сантиметри. Вони є такою хвилькою, вона більш відчутна ззовні і менш відчутна всередині, але всередині теж вона є, ця хвилька. Такі тарілочки, скло керамічні діаметром дев'ятнадцять сантиметрів, такі вони трошечки глибокі, зовсім трішки, за двадцять дев'ять гривень також. Миска пластикова на літр та вісімсот мілілітрів за двадцять чотири. Знижка на зубну пасту Blend-a-med три D White, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, ціна шістдесят п'ять гривень. Натуреле ватні палички косметичні триста штук за тридцять гривень. Помітила, що майже у всіх магазинах зараз є Head and Shoulders зі знижкою. І придивіться, ціни, до речі, по мережах різні. Ви можете переглянути ціни в мене на каналі, є відео із А Т Б, із Аврори, із Єви, із, власне, Копійочки. Тож можна порівняти, не виходячи з дому, ціну на той чи інший товар. сто вісімдесят гривень за чотириста мілілітрів. Кисневий відбілювач від Miss Helen об'ємом чотириста п'ятдесят грамів за шістдесят. Такий засіб для чищення без розпилювача шістсот мілілітрів за сто тридцять гривень. Олія соняшникова рафінована вісімсот сімдесят мілілітрів, ціна шістдесят гривень. На олію акція трошки довше, по дев'яте листопада. Серветки вологі дитячі Super Baby в упаковці сто двадцять штук з клапаном за тридцять три гривні. На одну хвилинку ми з вами відступимо від акцій і подивимось новинки. Ви просто гляньте, яку красу попривозили. Новорічна прикраса, бант. Я думаю, що це як верхівка для ялинки. Або можна використати як якийсь такий декор. Ну, дуже гарні. Ціна сімдесят п'ять гривень.
Такі бантики по тридцять дев'ять гривень прикраси. Вони мені чомусь схожі на, ну це не глина, а щось таке, бачите, як ручна робота. Ану, підказуйте, хто знає, що це за матеріал. Може, тут десь пише? На жаль, не пише, що це за матеріал, але це і не глина, і не кераміка. Так, ось ще є. Вони всі по тридцять дев'ять гривень з такого от матеріалу. Це взагалі виглядає як пряник імбирний. Це є прикраса. Вона не їстівна. Дуже також є багато різних гірлянд по сто тридцять п'ять гривень. А ще є такі коробочки у вигляді ялинки. Знаєте, як роблять оці подарункові бокси з різними смаколиками або якимись засобами гігієни? От можна собі придбати таку коробочку, ціна її сто тридцять п'ять гривень. Є набори прикрас дев'яносто п'ять гривень. Тут вони поєднання двох або більше кольорів, не однотонні. О, які прикольні прикраси. Ціна сімдесят п'ять гривень. Так, гірлянди є різні. Термочашка. Ціна двісті сорок п'ять гривень і об'єм вісімсот мілілітрів. Такий варіант. Об'єм шістсот мілілітрів і ціна сто вісімдесят п'ять. Тут ковпачок у вигляді чашечки невеличкої, тобто можна собі з термоса перелити. Хотіла вам показати, а одною рукою не можу зняти. Чашечка ось така невеличка. Можна, можна собі туди наливати. Всього двадцять дев'ять гривень коштує миска металева діаметром двадцять сантиметрів. По чотирнадцять п'ятдесят такі лійки силіконові розкладні. Дуже зручно, вони ось так компактно складаються і досить довговічні. Кольори є на вибір. Відкривачка ніж для консервів сімдесят п'ять гривень. Кава розчинна у стіках. Смак ірландський крем. Ціна п'ять гривень. А ще є ось такий варіант Фані Карамель. Теж їхня ціна п'ять гривень за упаковку. Металева форма для випікання. Роз'ємна. Ціна її сімдесят п'ять гривень, розмір двадцять три з половиною, висота сім. Такий чайничок French Press для заварювання чаю. триста п'ятдесят мілілітрів об'ємом, ціна сто тридцять п'ять гривень, а на шістсот мілілітрів ціна сто вісімдесят п'ять гривень.
Ось такий посуд, ціла колекція з акційними цінами. Давайте подивимось поближче. сімдесят п'ять гривень коштує тарілка обідня діаметром двадцять сім сантиметрів. шістдесят п'ять гривень тарілка керамічна діаметром двадцять з половиною. Вона така трохи глибша, як супова. По двадцять дев'ять гривень салатники діаметром тринадцять сантиметрів. По сорок дев'ять гривень тарілка керамічна з цієї колекції діаметром дев'ятнадцять сантиметрів. І тридцять дев'ять гривень подовгоста тарілка вісімнадцять на дев'ять з половиною сантиметрів. І ось така манюня піала сімнадцять гривень п'ятдесят копійок, діаметр вісім сантиметрів. Скляні салатники по двадцять дев'ять гривень, біленькі однотонні. Такий салатник за шістдесят п'ять гривень з квітковим малюнком, діаметр сімнадцять з половиною. двадцять три сантиметри діаметр, салатник досить глибокий, вісімдесят дві гривні і п'ятдесят копійочок. Так, і ще є, а ні, це такі самі, як були ось ці. Аж сорок вісім відсотків знижки на ось такі тарілки керамічні обідні, ціна вісімдесят п'ять гривень, діаметр двадцять шість з половиною. Чашка керамічна на чотириста мілілітрів за сімдесят п'ять гривень. Такі чашки чорно-білі об'ємом чотириста п'ятдесят мілілітрів за сімдесят п'ять. Такий варіант, ціна двадцять дев'ять гривень, об'єм їхній двісті мілілітрів. Знижка аж сорок один відсоток, як крижинки. Такі зі знижкою сімдесят п'ять гривень, чотириста п'ятдесят мілілітрів об'ємом. Така новорічна колекція, чашка об'ємом триста п'ятдесят мілілітрів, коштує сімдесят п'ять гривень. Просто гляньте, яка ніжна зимова колекція. сімдесят п'ять гривень є з оленятками, є ось такі. Об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. А ще дуже багато гномиків. сімдесят п'ять гривень. Ось така новинка, серветка для скла та дзеркал, мікрофібра сімдесят гривень. триста сорок дев'ять гривень коштує ось такий цілий набір. Тут і відро на два відсіки для брудної та чистої води, швабра і насадка. Хто купляв, напишіть, будь ласка, свій відгук, чи не застрягає при віджимі швабра. Я би таке купила. До речі, вона невеличка. Ось на такій липучці. Цікаво, чи потім можна буде докупити насадки.
Підготовка до зими, щітка шкребок автомобільний вісімдесят п'ять гривень. Засіб для миття посуду Фейрі по сімдесят гривень, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Такий варіант. Ціна шістдесят вісім гривень, а об'єм літр та триста п'ятдесят мілілітрів за сто шістдесят гривень. А я то собі думала, де то ті приколюхи беруть. Дивіться, яка качечка з всякими цими шоломами, з вітрячком, з окулярами. І такий набір коштує шістдесят п'ять гривень. Така веселинка автомобільна. дев'ятнадцять п'ятдесят гачок для картин та рамок. В наборі чотири штуки. Капсули для прання Аріель двісті сімдесят п'ять гривень, в упаковочці їх тут двадцять дві штуки. А ще є ось такі двадцять дві капсули, теж двісті сімдесят п'ять гривень. Савекс за сто сорок п'ять гривень дванадцять капсул. І Персіл, це чотири в одному, тринадцять капсул, двісті гривень. О, це новинка і одразу акційна ціна. Гель для прання літр двісті шістдесят мілілітрів за двісті гривень. Зося капсули сімнадцять штук за сто двадцять гривень. Такі Аріелі. десять капсул, це чотири в одному, сто сімдесят дев'ять, дванадцять капсул, двісті гривень. Лоск сто сімдесят п'ять гривень, п'ятнадцять штук. Чисте чудо за сімдесят п'ять гривень. По двадцять гривень порошок для прання дитячих речей Little Bear. Порошок Кауфен сто вісімдесят три гривні двісті сімдесят мілілітрів. По двісті п'ятдесят гривень Tide Aqua Пудра два кілограми сто грамів. Савекс двісті гривень два кілограми двісті п'ятдесят грамів. Гелевий засіб для прання Зося. Тут чотири літри, є два варіанти і коштує сто тридцять гривень. Знаєте що? Подивіться, яка новинка цікавенька. Незвична баночка. Правда, ціна зараз не акційна, двісті п'ятдесят гривень за два літри. Хто знає, це мірний стаканчик ось це вставлений. Я думаю, що так. То що питання, як його звідти витягнути. І така от цікавинка. Кришечка, дуже гарний дизайн. Привертає увагу. Це, мабуть, ключовий момент та, для продажу, привертало увагу на полицях. Так от, привернуло увагу. <laughs> Такий ополіскувач для тканин об'ємом чотири літри всього за сто десять гривень.
Засіб для миття універсальний з хлором півтори літри сімдесят п'ять гривень. Рідке господарське мило тридцять три гривні один літр. Ваніш плямовивідник або для кольорових, або для білих речей сто мілілітрів двадцять п'ять гривень. сорок відсотків знижки на туалетний дитячий папір. Кохавинська папірня чотири рулони трьохшаровий за сорок сім гривень. Від торгової марки Рута двохшаровий п'ятдесят шість. А ще є вологий туалетний папір Натурелле сорок штук двадцять чотири п'ятдесят. Від торгової марки Диво рушнички по тридцять дев'ять п'ятдесят два рулони двошарові. Такі вже новорічні серветочки до столу. Ціна вісімнадцять гривень Натурелле, шістнадцять штук двошарові. І такий варіант. Ціна тридцять гривень, трьохшарові, вісімнадцять штук. Туалетний папір жовтий, двошаровий, чотири рулони, сорок чотири. Прокладки Always дванадцять-чотирнадцять штук упаковці, ціна дев'яносто гривень. Є ще більші упаковки, це і сорок штук, тридцять дві, двадцять вісім і двадцять чотири. Ціна на них всіх однакова сто вісімдесят п'ять гривень. Дитячі зубні щіточки по дванадцять п'ятдесят з такими левчиками. Набір зубних щіток дві штуки Oral-B за дев'яносто дев'ять. Такий набір дві зубні щітки Soft, тобто м'які, сто сім гривень п'ятдесят копійок, сорок вісім п'ятдесят одна зубна щітка. Такий варіант дев'ятнадцять гривень, Простодент. Oral-B сорок сім п'ятдесят. Зубна паста Саніно об'ємом сімдесят п'ять мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Акція на вологі серветки для прибирання сто п'ятдесят дев'ять гривень, сто п'ятдесят шість штук в упаковці. Вони досить велетенські і досить важкі. Ось тут підходить і до ванної, і до кухні, і для дзеркал, і для меблів. Такі вологі дитячі серветочки сімдесят дві штуки за дев'ятнадцять гривень. Багато цікавої декоративної косметики з акційними цінами. двадцять п'ять гривень коштує ось така помада для губ матова і сам флакончик у формі губ. Дуже цікаво. Такий органайзер для косметики прозорий вісімдесят п'ять гривень.
п'ятдесят шість відсотків знижки просто. тридцять дев'ять гривень ціна, набір спонжиків для нанесення макіяжу, їх дванадцять штук у контейнері. Розширювач для пальчиків для педикюру, ціна дев'ять п'ятдесят. шістнадцять п'ятдесят набір б'юті-блендерів, спонжиків в упаковці сім штук. Декоративна косметика від торгової марки Елен, навіть є товар зі знижкою в п'ятдесят три відсотки.